Це трошки, щоб ви розуміли, які шторма бувають тут у нас в Манітобі, да, на озері Манітоба. Дивіться, за останні 1,5 години вода до мене на backyard, да, в мій двір зайшла, ну, метра на 4, на 5 це точно. Волны зараз туди є, якщо далі дивитися, ну, вони метра 2, 2,5, 3 в висоту, це точно, да? Тобто дивіться, який зараз шторм, що робиться з деревами. Це серйозний такий досить шторм. У нас тут бувало такі шторма, що, ну, щоб ви розуміли, цей мій будинок, так, його підіймали, тому що десь приблизно 8-10 років тому назад все це побережжя було затоплено штормом. Прийшла хвиля 6 метрів. Уявіть собі, на озері, да, 6 метрів. Прийшла хвиля і затопила все навколо. Тож це велике озеро, досить серйозні бувають хвилі, досить серйозні шторми. А в домі кайфно. От сижу, дивлюсь на це все, слухаю ці шуми і насолоджуюсь. Прям дуже кайфно. При тому, що такий ураган, при тому, що таке відбувається навколо. Просто балдею від цих звуків, від всього цього, що я бачу. Попиваю вінцо і балдею.